Олександр Слобожан долучається, виконавчий директор Асоціації міст України. Пане Олександре, вітаємо вас.
Доброго ранку.
Доброго ранку. Розкажіть, будь ласка, чи моніторите ви ситуацію з підготовкою до опалювального сезону саме на звільнених територіях, тому що ми так розуміємо, що там найбільш критична ситуація, Харківщина. Розкажіть.
Так, е, насправді е, найбільш критична ситуація на цих територіях. Крім того, е, є багато складнощів е, в прифронтових територіях. Е, і, звісно, серйозні виклики будуть стояти перед Донецькою, Луганською, Запорізькою і Херсонською областями. В першу чергу, один із серйозних викликів – це відновлення зруйнованої інфраструктури, тому що навмисно вона була зруйнована. І я вам хочу сказати, що взагалі по території України з двадцять четвертого лютого було зруйновано більше чотирьохсот об'єктів критичної інфраструктури, які забезпечують тепло, воду, електропостачання в територіальних громадах.
А яке місто є найбільш зруйнованим? Це Ізюм?
Так, звісно, Ізюм. Ви знаєте, що урядом після деокупації, звільнення, коли пройшли гаряча фаза бойових дій, ми зіткнулися з такою ж аналогічною ситуацією по руйнуванню Охтирської і Чернігівської ТЕЦ. Тут аналогічна ситуація, тому для цього я впевнений, що з резервного фонду державного бюджету мають бути виділені кошти безпосередньо на відновлення. Зрозуміло, що кількість споживачів цих комунальних послуг вона буде меншою, але все одно в нас необхідно забезпечити безперебійне постач... постачання теплої, гаряч... теплої і холодної води.
Олександре, як загалом от в Асоціації міст України оцінюють кількість руйнувань? Я маю на увазі щодо грошей, які потрібні на відновлення квартир, помешкань, багатоквартирних будинків, приватних будинків, підготовка до зими. Тобто який відсоток від того, що було пошкоджено і зруйновано, профінансовано з місцевих та державного бюджету в плані відновлення? Оскільки от я там по своєму зруйнованому Ірпіню, навколишня там Буча, Гостомель, зараз Ізюм, Куп'янськ, ну величезна кількість Чернігів, і бачу, що до зими залишилося, залишився фактично місяць з огляду на нинішнє вже похолодання, ну там півтора місяця до морозів.
А дуже маленький відсоток відновлено. Як ви оцінюєте загалом відсоток відновлених квартир, помешкань, будинків, ну і критичної інфраструктури загалом? Прошу, комунальної.
Ну, ну, по-перше, по кожному насел-, населеному пункту різний відсоток руйнувань. Ви згадали Ірпінь, так, насправді Ірпінь, Буча, Бородянка, найбільше руйнувань саме житлового сектору. Якщо говорити по Чернігову, то десь близько двохсот об'єктів інфраструктури потребують відновлення. Якщо говорити по фінансуванню, то в першу чергу використовуються кошти саме місцевих бюджетів. Це перше джерело, яке спрямовується на відновлення. Друге джерело – це допомога наших міжнародних партнерів через різні побратимські угоди. Муніципалітети українські мають побратимство з європейськими, там, з муніципалітетами з інших країн світу, і з Сполучених Штатів, з Канади. Вони надають першочергову допомогу або, наприклад, пряме фінансування перерахуванням коштів на рахунки муніципалітетів. На жаль, поки що системно з державного бюджету фінансування на відновлення не, не відбувається. В той же час на двадцять третій рік закладено кошти двадцять шість мільярдів гривень, які мають бути спрямовані на відновлення пошкодженої інфраструктури. Вони розподіляються на декілька програм. дев'ятнадцять мільярдів – це безпосередньо фонд відновлення, а інша частина буде йти по кредитним програмам, які надають наші між-, міжнародні партнери. Оперувати цим фінансуванням буде Міністерство розвитку громад і територій. В першу чергу на сьогоднішній день зосередження, якщо ми говоримо за фінансування з державного бюджету, то на критичній інфраструктурі. Так, наприклад, триста мільйонів гривень було виділено на відновлення Охтирської, Чернігівської і Кременчуцької ТЕЦ. Ми очікуємо, що ще сімдесят мільйонів уряд виділить з резервного фонду на відновлення Харківської ТЕЦ, тому що, ну, це такі першочергові потреби. Крім того, обласним бюджетом, обласним бюджетом близько трошки більше мільярда гривень виділено на потреби відновлення, включаючи чотириста мільйонів гривень, які виділені, наприклад, на Київщину. Вже прийняті рішення по перерозподілу цих коштів муніципалітетам, ну тобто безпосередньо, там, наприклад, Бучі, Гостомелю, Бородянці, Ірпіню, Макарову, іншим населеним пунктам. Але, звісно, що цього недостатньо. Я не можу не сказати про ініціативу міста Києва. Так, мер Києва пан Кличко звернувся до мерів цих населених пунктів з пропозицією надати фінансову допомогу на відновлення, враховуючи те, що, як правильно ви сказали, зима близько, і людям необхідно повертатися в свої домівки, їх необхідно опалювати. Така допомога буде надаватись в рамках київської агломерації, і це викликано тим, що ці населені пункти, ну, де-факто, давайте будемо відверті, вони стримали ворога від захоплення столиці. Тому я сподіваюся, що з наступним...
Так що запропонував Кличко, я так і не зрозуміла.
Він запропонував фінансову допомогу, фінансову допомогу цим муніципалітетам саме на відновлення зруйнованої інфраструктури. Це дозволяє Бюджетний кодекс України. В нас створена на Київщині так звана Київська агломерація у формі такого об'єднання. І на минулому тижні відбулося підписання таких угод між Києвом, Бучею, Макаровом, Бишевом, ну і багатьма іншими громадами на отримання такого фінансування. І вже в жовтні вони його отримують і, відповідно, зможуть спрямувати на відновлення інфраструктури або житлової, або нежитлової.
Пане Олександре,
Це ще один з прикладів, як між собою місцеве самоврядування по горизонталі в таких умовах допомагає, поки вирішується питання централізованого фінансування, ну, з боку національного рівня.
а житловий фонд, пане Олександре, от ви оцінюєте особисто по, по Україні, хоча б по Київщині не оцініть, на скільки відсотків він е, профінансоване відновлення? п'ять, два, три?
Не, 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 ну, не, не більше десяти відсотків. Дивіться, тут треба розрізняти е, визначення потреби, визначення потреби, тому що ці потреби мільярдні. Давайте говорити відверто, це, це мільярдні потреби. Це перший блок. Другий блок – закладення коштів з державного бюджету. І третій блок, якщо ви говорите про фінансовано, це значить кошти вже прийшли на рахунки муніципалітету, проведені тендерні процедури і будь-яка там, ну, хто обраний на тендері, починає відбудову. В нас ми тільки пройшли два етапи, тобто де-факто відбулася оцінка потреб, по-друге, були закладені кошти, і зараз на третьому етапі вони перерозподіляються між муніципалітетами. Тому що це, ну, величезні кошти і величезний масштаб руйнувань.
Пане Олександре, я ще хотіла уточнити по бюджету. Ви писали, що у проєкті бюджету, ну, там зазначено на відновлення інфраструктури і те, що податок на доходи фізичних осіб військових залишається в громадах, тому що ми говорили з народними депутатами, вони сказали, що не врахувало це Міністерство фінансів. Внесіть ясність, будь ласка.
Дивіться, да, дуже дякую за запитання. Це в контексті того, скільки потрібно грошей місцевому самоврядуванню на відновлення. Я на початку говорив про те, що зараз, відповідно, в основному за рахунок місцевих бюджетів відбуваються всі з цим пов'язані роботи. Але враховуючи те, що в нас відбувся економічний спад, надходження місцевих бюджетів не можуть покрити ці потреби, що стосуються і житлового фонду, і критичної інфраструктури. Тому розгорнулася баталія. Декілька місяців вона тривала, куди зараховувати кошти, да, куди, куди зараховувати кошти е, е, П Д Ф О від військових.
Де брати гроші? Податки військових, так.
І насправді на поч... да, і насправді на початку е, Міністерство фінансів подало проект, в якому передбачалося, що ці кошти будуть надходити до державного бюджету. Це майже шістдесят мільярдів гривень. Тобто, щоб ви зафіксували цифру. Але в остаточному варіанті, в остаточному варіанті, після бюджетних консультацій з місцевим самоврядуванням, Асоціація міст України виступала в даному випадку підписантом цього протоколу, було прийнято рішення залишити ці кошти місцевому самоврядуванню. І на дві тисячі двадцять третій рік П Д Ф О з військових в тому проєкті держбюджету, який схвалений урядом, вони мають залишатися на місцях і будуть спрямовані в тому числі на відбудову, на підтримання економічної ситуації. Крім того, крім того, на двадцять третій рік відсоток зарахування податку на доходи фізичних осіб буде станов-, до місцевих бюджетів буде станов-, буде становити шістдесят чотири відсотки. Тобто плюс чотири відсотки додається. Для чого це робиться? Я нагадаю, що в свій час ми підписали меморандум з центральною владою, основна мета якої була в тому, щоб тарифи на опалення не підвищувалися, але для цього необхідна допомога комунальним підприємствам, пряма фінансова допомога. І якраз ці кошти, якщо він буде проголосований в тому вигляді, про який я сказав, вони будуть спрямовуватись на допомогу. Але є ще проблема, яка не вирішена. Влітку були схвалені зміни до державного бюджету, якими для підприємств Т К Е було передбачено чотирнадцять мільярдів гривень субвенції на стабільне проходження опалювального сезону. Хоча уряд подавав тридцять вісім мільярдів гривень. І в даному випадку в нас для стабільного проходження опалювального сезону є дефіцит цих двадцяти чотирьох мільярдів гривень. І ми очікуємо, що все-таки парламент поверне ту редакцію урядову і додасть двадцять чотири мільярди гривень в змінах до держбюджету вже дві тисячі двадцять другого року. Тому що це важливо зробити в двадцять другому році. Якщо ми говоримо про двадцять третій рік, то там, е, якщо прийметься бюджет в тому вигляді, в якому е, ми з вами говорили, тобто П Д Ф О військових залишається для місцевого самоврядування і шістдесят чотири відсотки буде зараховуватись в місцеві бюджети, е, то це певним чином е, дозволить спрямувати е, їх на програми відновлення і проходження е, опалювального сезону.
Дуже вам дякуємо, пане Олександре, що пролобіювали цю ініціативу.
Дякую.
Важливо, щоб гроші, податки військових залишалися ну, там, де вони зареєстровані, де живуть їхні сім'ї, де діти ходять в школу, де батьки і дружини ходять в лікарню. Це важливо, бо ну, військових зараз дуже багато, це основна сила. Ми маємо на увазі, можливо, далі, тому що бюджетники навіть будуть скорочувати штати свої, а військові – це ті, хто офіційно платить, отримують зарплату і платяться податки. Звісно, це частина бюджету важлива. Олександр Слобожан був з нами.